Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру Murder Mystery. Там. І сьогодні ми будемо грати, тільки що закінчилась каточка. Я чекала, поки вона закінчиться, бо я зайшла тоді, коли вона почалася, і чекала дуже довго. Так, у нас літня обнова. Ми вибираємо House 2, який я дуже сильно не люблю. А ні, люблю. Якщо то то, про що я думаю, бо я чуть-чуть карти не знаю. Big. Big. Що big? Між іншим, дуже класну обнову вони зробили. Мені подобається, прям таке все літнє. Я пам'ятаю, минулого року отут десь приблизно починалося, типу як море, а тут тепер нам треба аж сюди пройти. Ми підемо туди після каточки. Я, як завжди, невинна людина. Во, я оцю карту не люблю. Чи люблю? Не знаю. Між іншим. А тут хіба так було? А, так було. Та ви чокнуті. Та ви чокнуті. Кого там вже вбили? Ні. Чого вона за мною біжить? Так. Так. Йойки барабольки, я наляк. Опа. <laughs> Тігр. Ні, ну він тігр. Тігр. Так. Це була швидка каточка, так давайте швидесенько подивимося. Ну, це якийсь про, а оскільки я нуб, мені бути мардером і як шерифом, так і мардером дуже тяжко. Так. Дуже класно. Дуже супер класно. Так, йдемо. Йдемо, куди ми йдемо? Ми йдемо туди, прямо. Тут прям таке, як готельчик, знаєте? А от туди можна якимось чином залізти? Так. Йдемо дивитись, чи можна туди залізти. Ми не подивилися знову, єй. Так, як завжди, ну тут все по старіночці. <laughs> Лол. А я до англійців впала. Мені страшно. Чого вона стоїть? Чого ви стоїте? Козьол. <laughs> Так, чекайте, йдемо. Забрав мій. Чого ти втікаєш, бро? Пофіг, йдем. Опа, вже когось прикатрупили. Опа! Ні! Там, мене вбили. <laughs> Добре, йдемо дивитися, чи туди можна залізти. Мені цікаво. Просто дуже сильно цікаво. Так, йдемо. Опсь. Опсь. Я часом не на максимальній якості граю, в мене якесь дуже проработане волосся. Ні, не можна тут залізти. Ану, секундочку. Ні. Ні.
Просто чел перший був шерифом. Мій труп. А чого я зелена? <laughs> Що за крінж? Так, він шукає людей наступних. Блін, скільки кульок. А чого я зелена? А, то всі зелені. Давай, бро, я в тебе вірю, вбий його заради мене, будь ласка. О. Мій труп. За що мені це? О. А що за секретка? <laughs> Я не знала того. Чи знала і просто не пам'ятаю через свою прекрасну пам'ять. Як вони оце затискають? Ну, отако. Опа. Де він є? А, виджу, виджу, десь там був. Давай. Давай, вбий його. <laughs> Він міг просто її обійти. А він зробив такий круг. Це для нього дуже легка катка, він якийсь про просто тупо. А я, наприклад, якийсь нижчий приблизно. Прошу, подивіться мій інвентар. Як багато в мене ножів. Між іншим, давайте подивимося на івент. Чекайте, дайте я оце закрию. Во. Це ж воно. А, на F. Блін. Натискаю. Так, ну, з ножичків нічого цікавого. Mystery Box. 800 оцих кульок, я маю їх тільки 6, бо я лох. Там. Карту вже вибрали, я просто не подивилась. Ну, люди ставали на оці і зараз. Ой-ой-ой, я випадково когось там пирнула. Так, ну як завжди, нічого, нічого нового, нічого нового. Тут хіба не було ще один поверх? Там є ще один поверх. Як до нього залізти? От тако, да? Так, чекайте. Мене залагало все. Ой, секундочку, дайте я оце закрию. Так. Мені головне, щоб мене ніхто не вбив зараз тут, а так по-красивому, знаєте. Зовсім офігенно буде. Опа, він на моєму поверсі. Все, мені капець. Треба таку легесенько виглянути. А тут. Тихо. Я не знаю. Ми потихоньку збираємо ці фігні, я просто хочу собі mystery box відкрити. Но я не збираю їх. <laughs> Ми це прекрасно розуміємо, що я не назбираю 800 оцих кульок.
Там ще одна кулька. М'ячик. Не кулька, м'ячик. Опа. Я та сама людина, яка збирає просто <laughs> все, що можна. Я сама часом не залишилась, знаєте, ось там люди просто вмирають, дивляться. <laughs> А ні, я не сама. Або сама. І мене, типу, останні шукають, і зараз тут просто тако. А я збираю шарики, а вони дивляться такі по тому і такі, боже, яка вона тупа. <laughs> Да, так і є, походу. Скільки кульок. Зараз 40 назбираю, бо там максимум 40 нібито. Ідем дивитись. Фул, все. Йдем дивитися, програвати людині. Ну просто зараз, якщо я остання залишилась. Це крінж. Ой, добрий день. А якщо я буду стрибати, це нічого? Мене, типа, там не будуть булити потім? Куда? Куда? Я не хочу! Я була остання. <laughs> Боже, який позор. Я просто збирала кульки. <laughs> Я просто збирала. Вони не будуть зараз булити? Я боюсь. Не будуть. Ну все, я щаслива. ГГ. Ну я зараз, мене будуть, напевно, в коментарях називати якоюсь відставшою. Що таке ГГ? О, що це таке? Яхта. Що таке сру? <laughs> Вибачте. Я не встигаю читати, що вони пишуть. Я не встигаю. Ні, <laughs> та come on, я зараз просто лівну, ну та який з мене шериф? Я ж його не приб'ю. Ні. О, господи, вже краще мардером бути, ніж шерифом. Тут зараз, тут всі прошки, я одна якийсь лох, не знати з яким пістолетиком. Я боюсь. <laughs> Зараз, знаєте, типа, мене вб'ють, і я чисто така, оп, а чого нікого не вбивають? Де? Так, тихо. Тихо, якщо нажимаємо на одиничку. Мені треба побачити людину з ножиком.
Де воно? Де воно? Опа, воно десь тут. Ховається. Чо та дівчина біжить за мною? Скажіть мені, будь ласка. Мене зараз так серце стукає, ви би знали. <gasps> То була вона! Я дебіл. Я дебіл. Давайте, давайте, вбийте за мене. Кемпер. <gasps> Фу! Я просто ненавиджу їх. Так, вона кемперить. Я от за цю. Ну, будь ласка. А хто ще є? Кемпер. Давай. Давай, дівчинка, чекайте, дивимося за цією. Боже, я її зараз булити почну. <laughs> Вибачте, будь ласка. Так. Блін. У мене є тільки що так. Так, бро, давай, вся надія на тебе. Бро, вся надія на тебе. Будь ласка, давай, я в тебе вірю. Де вона є? Вона стоїть біля мого трупу. <laughs> Оплакує мене. <laughs> Що це так? Це так звучить? Ю. Що там пишуть? У мене 57 кульок. Є! Той чел сидить собі на розслабоні, типу, не знає, <laughs> що він один, а вона, типу, теж так стоїть, кемперить. Ви так не виграєте. Ай, о, до мене двосторонній скотч причепився. Я, коротше, це було десь ще в весну, 14 березня, ми їхали на день народження, ой, на яке день народження? За кордон з класом на 3 дня. І я там купила таку фігурку Австрія, і там відпала, типа, частина, типа, фігурки самої. Я її клеїла на двосторонній скотч, і той двосторонній скотч тільки що мені до руки приліпився. Так, а де той чел? Чел вийшов, так, бро. Ні, не показуйте моє лице, будь ласка. Моє лице, да. Це лице. Чел, ми могли виграти. Workplace фігня. Мені не подобається ця карта, там дуже мало місця. Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!